Вітаю, друзі! Сьогодні, четвертого квітня, відзначається Всесвітній день моркви. Смачну моркву кожен знає, верх зелений вона має, а сама жовто-гаряча, промінь сонечка неначе. А чи знаєте ви, що морква не завжди була такою? Колись дуже-дуже давно, в прадавні часи, у моркви був тоненький корінець, фіолетовий, несолодкий, несмачний. Його не споживали. Прадавні люди їли тільки зелень та насіння. Тільки в Греції коріння моркви було білим і їли лише його. Моркву вважали символом кохання. Набагато пізніше в арабських країнах схрестили білу та фіолетову моркви. Отримана нова морква була соковита, хрустка і мала червоний колір. Згодом її привезли в Італію, а далі розповсюдили по Європі. Вчені почали експериментувати і виводити нові види моркви різної форми, кольору та смаку. Самою смачною та корисною виявилася помаранчева морква. Саме її вирощують зараз в більшій кількості. Це універсальний овоч, бо моркву додають як до солоних, так і до солодких страв. А ще з моркви роблять дуже корисний та смачний сік. Адже морква має ще й лікувальні властивості. Отже, бажаємо вам гарного, міцного здоров'я і продовжуйте дружити з усіма продуктами, які дарує нам природа.